Ще задовго до приїзду бійців біля адмінбудинку почали збиратись люди – представники районної влади, сільські голови, учні шкіл, небайдужі калушани. Врешті автомобіль з пораненими учасниками АТО приїхав і під звуки оркестру Олегу Климишину допомогли вийти. Хлібом сіллю, як і годиться за українськими традиціями, зустріли наших захисників. Олег Климишин, отримавши вогнепальне поранення голови, переніс кілька операцій, але на зустрічі з громадою виглядав впевнено, в гарному настрої і справді щасливий, адже він вдома в колі рідних і друзів. Гімн України виконав разом з присутніми. Далі представники районної влади, сільські голови та діти вітали поранених вояків. Голова районної ради Василь Дзунза подякував хлопцям за проявлену мужність і привітав на рідній землі.
Я вам дякую від імені Калущини, від депутатів всіх за вашу мужність, за те, що ви робили, що ви робите, і ми разом переможемо. Вітаю на рідній землі.
Від імені сільських голів бійців привітав і верхнянський сільський голова Микола Філіпович.
Серце крається, хлопці, захисники батьківщини, ми вдячні вам. Бог вам силу дасть, здоров'я. Прийміть вітання від сільських голів, від цієї громади, що сьогодні зустрічаємо вас. Ви є наші герої.
Голова районної ради Василь Дзунза подякував усім матерям, які виросли таких гідних синів України, зокрема і матері Олега Климишина.
Мама – це є саме святе, мама – це є найцінніше, і вона це пережила. Але ми з вами. І тому ви легше це переживаєте. Ми вам дякуємо за такого сина, що ви виростили такого сина. Ми дякуємо всім тим матерям українським, які виростили таких синів, і мама Ігора, і тих багато матерів, які ночами моляться за їх здоров'я, за те, щоб вони були живими, за те, щоб вони зберегли наше найцінніше, нашу Україну, нашу цілісність і незалежність. Велике спасибі вам, Анна Степанівна. Прийміть від нас квіти.
Олег Климишин не сподівався на таку зустріч, тому був дуже вражений і схвильований.
Така зустріч, я просто не можу передати от зараз. Воно трохи хвилююся, я певно хвилююся більше, як в окопах. Бо, якщо чесно, то аби так людину зустріли хоч раз в житті, то варто і на війну піти.
Наразі бійцю не потрібні хірургічні втручання, лише реабілітація.
Мені повезло дуже і в Дніпропетровську, і у Львові досить прекрасні спеціалісти, нейрохірурги. Там зробили одну операцію, дві операції у Львові. І наразі хірургічного втручання я вже не потребую, хоча ще кілька осколків у тілі є, але то вже такі, що з ними можна жити, скільки Бог припише.
12 років перебуваючи на посаді сільського голови, він хотів її вже покинути, але війна змінила його думку.
12 років працюючи на цій посаді сільського голови, я вже хотів піти геть, а побувши там, думаю, та ні, не все так погано в нашому домі. І навіть не повірите, я захотів назад на роботу в свою сільську раду.
Молодець.